За 20 років Україну перетворили на територію споживання. Немає виробництва, мільйони людей без роботи, без зарплати, імпортний непотріб з-за кордону завозять, який нікому втричі дорожчий, ніж за кордоном, а наші люди сидять без роботи. Тому я кажу, що потрібні кардинальні, радикальні дії, спрямовані на відродження національного виробництва. В першу чергу сільськогосподарського виробництва. Так от, завдання влади не продавати землю, а створити умови для її оренди. Треба створити умови. Перше, не давити податками. Друге, доступні кредити, щоб максимальна процентна ставка 3-5% була, а не 25%, як зараз. І третє, це можливість продавати зібраний врожай. В українських магазинах не повинно бути ні єгипетської картоплі, ні китайської гречки. Ми чернігівською картоплею колись весь Радянський Союз годували. До нас з Донбасу приїжджали машини, привозили нам ці не гарбузи, а кавуни, а взамін ми їм віддавали нашу картоплю, мінялися. Да? Нам сьогодні везуть єгипетську картоплю. Тому я кажу, що для того, щоб підняти виробництво в Україні, національне виробництво, в першу чергу сільськогосподарське, треба зробити три дуже прості кроки. Знизити податки, знизити процентні ставки по кредитах і змінити митно-тарифну політику, зробити обмеження доступу імпорту в країну. Я хочу ще раз нагадати, що я сьогодні створюю партію, Радикальна партія Олега Ляшка. Не бійтеся слова «радикальна». Радикальна – це не означає, що когось там десь по голові бити чи ще що-небудь. Ні. Радикальна – це означає рішучі, рішучі зміни в країні, в першу чергу в економічному плані. Це ми даруємо для вашого будинку культури баян такий. Але депутати Зуся нам дорогу, да.
Обіцяли депутати Зуся нам дорогу.